Всім привіт, вітаю на каналі ГіКВерс. Сьогодні в нас так очікувана багатьма тема «Вороги Годзілли». Щоб уникнути зайвих непорозумінь, відразу поясню, що тут буде і до чого. По-перше, цей рейтинг буде включати лише монстрів з японської серії фільмів. Монстерверс, анімаційні проекти – це матеріал для окремих відео, не говорячи вже про ігри, комікси і так далі. Тож, якщо ви маєте бажання і далі бачити подібні топ-рейтинги, то давайте продвинемо це відео. Скажімо, як тільки воно набере тисячу переглядів або ж сто лайків, беруся за наступну частину. Повертаємось до сьогоднішньої теми. По-друге, я буду опиратися на інформацію, показану саме у фільмах, без обов'язкової прив'язки супутніх товарів, як то комікси, новелізації, ігри та чиїсь суб'єктивні висловлювання, написані десь в пабліках чи сказані в інтерв'ю. І по-третє, рейтинг буде базуватись на безпосередньому протистоянні того чи іншого монстра проти Годзілли, в основному опираючись на продемонстровані факти, де це можливо, звичайно, без теорій, гіпотез та фантазійних математичних розрахунків. Тільки кінофакти. Мені здається, так буде максимально об'єктивно, та все ж це мій особистий рейтинг, тому не слід сприймати це як істину в останній інстанції. У вас він може бути іншим, і це нормально. Тож, певен, буде цікаво, весело і пізнавально. Поїхали! Почати я б хотів із кайдзю, які не мали якихось більш-менш вагомих суперздібностей, розмірів або ж їхнє протистояння з Годзілою взагалі залишилося десь поза кадром. Що ж, першим буде Горозавр, гігантський алозавр, який з'являється лише у фільмі «Знищити всіх монстрів» тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Варан, щоправда, не комодський, а тохівський, з того ж «Знищити всіх монстрів», а також «Фінальних війн» дві тисячі четвертого. Кумедний клаповухий Барагон, який фігурує у тих же «Знищити всіх», та Годзілла, Мотра, Кінг Гідора, гігантські монстри атакують. Попри те, що у фільмі всього чотири монстри, його навіть в назву не винесли. Далі. Гігантська креветка, поправте, якщо що, можливо, це рак, Ебіра з фільму «Ебіра. Жах з глибин» або ж «Годзілла Ебіра Мотра. Велика битва у південних морях» тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, гігантський кондор з того ж фільму, а також сумнозвісної стрічки «Атака всіх монстрів». Камакурас – гігантський богомол, що з'являвся у тій же атаці, а також в фільмах «Вирішальна битва острова монстрів» або ж «Син Годзілли» тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого, «Годзілла проти Гайгана» тисяча дев'ятсот сімдесят другого та «Годзілла. Фінальні війни».
Дещо схожий по типажу велетенський павук Кумонга, який зустрічався у тих же Атаці всіх монстрів, Сині Годзілли, Годзіллі проти Гайгана та Фінальних війнах, а також у Знищити всіх монстрів. Гігантська водяна істота, схожа на суміш плезіозавра із морською змією на ім'я Манда, ультимативну версію якої у дві тисячі двадцять четвертому представить Monsterverse, назвавши її титанкою Тіамат. Габара – уявний противник Годзілли з фільму «Атака всіх монстрів», Титанозавр – мирний морський динозавр з фільму «Терор Мехагодзілли» тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого, який під контролем прибульців став агресивним. Як зазвичай буває під час найменування, це монстр, який не має нічого спільного із реально існувавшим титанозавром, який був взагалі травоїдним завроподом. Камеба – гігантська черепаха, мертве тіло якої ми можемо побачити у Годзілла Мотра Мехагодзілла Токіо Сос дві тисячі третього. Ну і, звичайно, Зілла. Тут слова зайві.
Що це за Годзила?
Вона Годжира, дебіл.
Що ж, переходимо до справжнього одноосібного рейтингу. Ангірус. Стародавній анкілозавр за всіма показниками цілком міг би бути внесений до попереднього переліку. Та все ж я вирішив його відокремити через його статус, впізнаваність та просто вагомість для франшизи. Перший ворог монстр Годзілли просто не міг не бути виділеним. Окрім появи у першому ж сиквелі в оригіналу, Ангірус з'являвся ще у шести фільмах серії. Шкода, що Monsterverse обійшлися лише натяком на його скелет. Сподіваємось, що виправляться. Ангірус виділяється завдяки своєму потужному захисту, броньованому панцирю та шипам на спині. Їх він, до речі, часто використовував і для атаки. У «Годзілла. Фінальні війни» було показано, що Ангірус може згортатися в клубок, що дозволяє йому дуже швидко котитися, а також завдавати шкоди будівлям і ворогам за допомогою свого панцира з шипами. У майбутньому цей хід називатимуть м'ячем Ангіруса. Кінг-Конг – безсумнівно найвідоміший монстр, з яким довелося боротися Годзіллі, що трапилось у фільмі тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Гігантський примат хоч і не програв ящеру, та все ж не має жодних надздібностей, аби реально претендувати на високі місця. Та й нічия була зумовлена швидше за все політичними підтекстами, а не реальною силою монстрів. Хоч Конгові й надали згодом здібність електричної атаки після того, як в нього влучила блискавка, це все рівно допомогло йому хіба не програти. Думаю, більше говорити нема чого, переходимо до наступного місця. Кінг Сізар – стародавнє кайдзю божество, який з'являвся у фільмах «Годзілла проти Мехагодзілли» тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого та Годзілла Фінальні війни. Сильними сторонами монстра є його інтелект, спортивна атлетичність, стрибки та бійцівські якості. Він володіє незвичайною здатністю вловлювати промені енергії ворожих монстрів в одне око, а через інше стріляти у ціль. Також зазначається, що відбитий промінь у десять разів сильніший за оригінал. Йдемо далі. Мегалон. Комахоподібний монстр, охоронець підземного королівства Сітопія. Мегалон був випущений на поверхню після того, як неодноразові ядерні випробування спустошило Сітопію. Кайдзю здатен літати та бурити землю, може використовувати свої пружні ноги, щоб стрибати високо у повітрі. Крім того, Мегалон має лазерний промінь, названий «вбивця звірів», та може виробляти і стріляти геотермальним напалмом або геотермальними напалмовими кулями зі свого рота. І, до речі, Мегалон з'являвся у фільмі «Годзілла проти Мегалона». Ще один персонаж з того ж фільму йде наступним – Джет Ягуар. Удосконалений робот, створений японським винахідником Горо Ібукі, Джет Ягуар був викрадений жителями Сітопії та використовувався для керівництва своїм монстром-охоронцем Мегалоном у його знищенні надводного світу. Горо вдалося позбавити сітопійців контролю над роботом, але водночас Джет Ягуар усвідомив себе як особистість та змінив власне програмування. Він виростає до гігантських розмірів, заручається підтримкою Годзілли та бореться проти Мегалона і Гайгана. Звичайно, у підсумку герої рятують землю. Окрім зміни розміру, японський прототип людини-мурахи має здатність літати та вільно володіє навичками рукопашного бою. В очах робота встановлено два потужні прожектори, за допомогою яких він може засліплювати ворогів. Орга – іншопланетний організм, який, зчитавши дані Д Н К Годзілли, став величезною потворою, яка володіє силою Годзілли та розширеними регенеративними здібностями. Після перетворення на деформовану істоту, а не на ідеального клона Годзілли, Орга боровся та намагався підкорити Годзіллу, щоб повністю поглинути його та його характеристики. Орга виявився складним противником для Годзілли через його потужний цілющий фактор, тобто регенерацію, величезну силу та телепатичний контроль свого ен ел о. Орга може здійснити атаку, відому як атака руйнівним рухом, де він випускає потужний жовтуватий вибух енергії через отвір на плечі. Годзілла зміг перемогти Оргу, дозволивши звірові почати ковтати його головою вперед, лише щоб випустити руйнівну ударну хвилю атомної енергії, яка знищила всю верхню частину тіла Орги. Родан. Гігантський птеранодон, що дебютував у власному одноіменному фільмі тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Починаючи із фільму «Гідора. Триголовий монстр» або ж «Три гігантські монстри. Найбільша битва на землі» тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого, Родан стає одним із ключових кайдзю серії, наряду з Мотрою та Кінг Гідорою, про яких ми поговоримо пізніше. Найпомітнішою рисою Родана є його швидкість польоту, яка дозволяла йому легко маневрувати та випереджати надзвукові реактивні літаки.
Окрім вражаючої швидкості та спритності, Родан має низку особливих здібностей. Здатність випромінювати радіоактивний тепловий промінь зі свого рота, який називається урановим тепловим променем. Також він здатний створювати руйнівні ударні хвилі під час польоту, які він використовував для руйнування великих міст, таких як Фукуока у своєму сольнику і Москва у «Знищити всіх монстрів». Тепер це мій улюблений монстр. Мегагірус, а точніше королева Мегагірус, дещо схожий на Батру, про яку ми поговоримо пізніше, монстр утворився після того, як рій Меганул, кіношних версій справжніх доісторичних комах Меганевр, напав на Годзілу і поглинув частину його енергії, а потім передав її своїй королеві. Під час польоту Мегагірус розганяється так швидко, що зникає в розмитості. Її політ може виробляти високочастотні хвилі, які здатні замикати електрообладнання та створювати оглушливий звук, болючий для людини. Її крила також мають гострі краї, здатні прорізати сталь і бетон. Хвіст Мегагірус закінчується гострим жалом, яке здатне проколоти шкіру Годзілли та висмоктувати його енергію. У фільмі після цього королева здатна акумулювати цю енергію у вогняну кулю. Та все це не допомогло їй у битві проти короля монстрів, де переможець був очевидним. Що ж, друзі, як ви могли помітити, топ вийшов доволі таки об'ємним. Тому першу десятку чекайте в наступних відео. Зараз же пропоную вам підписатися на канал, щоб не пропустити, ставити лайки та написати свої враження. Я всі коментарі читаю, тож мені дуже цікава ваша думка. Та, можливо, ви запропонуєте свої варіанти. Слава Україні!